В російському Новосибірську спалили обласне відділення Еф Ес Бе. Про це за мить, а поки підпишіться на мій YouTube канал Володимир Сонюк. Будемо разом витискати ворожу пропаганду із наших соціальних мереж. Отже, у російському місті Новосибірськ, це фіг знає де, тисячі кілометрів на схід, дуже далеко від українських кордонів, згоріло обласне відділення Федеральної служби безпеки Російської Федерації, повідомляє прес-служба нашого головного розвідувального управління. У відкрите вікно закинули легкозаймисту суміш, як воно сталося. Схожих подій всередині держави-агресора стає більше, скільки зростає кількість людей, готових на відчайдушні кроки, спрямовані проти злочинного режиму в Кремлі, кажуть наші гурівці. Ну, вони, звичайно, не говорять, чи це вони, чи не вони. І я не знаю, чесно кажучи, топлюсь в здогадках, чи вони, чи не вони. Якщо вони, ну добре, що в нас такі довгі руки, але, чесно кажучи, ще краще, я вважаю, якщо це не вони. Якщо це зробили місцеві. Ну, Еф Ес Бе – це не поліція в Росії. Еф Ес Бе – це на порядок страшніше поліції. І е, кинути займисту суміш у вікно Еф Ес Бе – це страшнючий злочин, за який мало не стріляють, ну, за який тюрма на багато-багато років. Тобто не кожен на таке зважиться в російській глибинці. Якщо на таке зважився хтось із місцевих, це признак, по-перше, градусу ненависті до російської держави, яка там в глибинці закипає. Ну, можливо, у нього когось із родичів послали в Україну воювати, і він загинув, наприклад. Або, або е, він загинув і не дали грошей за це. Може таке бути може. От. І, е, власне, це вже е, відчай у тої людини, е, яка це робила. Ну, якщо таких випадків не одиничний випадок, а таке фіксується багато, то це е, показ соціальної напруги в російській глибинці. Це значить, що вже бунт руський, безсмисленний і безпощадний, який має знищити цю імперію, вже не за горами. Ну що ж, будемо сподіватися, і е, хто як може на своєму участку е, десь додавлювати.